Насправді мене більше, знаєте, що ще турбує в цій, в цій, цій поїздці? От ми чуємо, що, мовляв, там відбулися якісь зустрічі, і ми проговорили, що, можливо, цю угоду про мінерали, нагадаю, що дві додаткові таємні угоди чомусь до цього часу не представлені навіть народним депутатам України, хоча більшість із нас має е, доступ до е, інформації з обмеженим доступом, вибачте за тавтологію, та, тобто ми можемо до таємної інформації, можна вийти на, на трибуну Верховної Ради і сказати: шановні народні депутати, ті з вас, хто, значить, має цей доступ, будь ласка, ви можете ознайомитися з цими документами. Цього не відбувається. І ми чуємо про те, що, мовляв, ми тепер запропонували американській стороні, що, можливо, ця угода може бути розширена і на військово-промисловий комплекс, на оборонні а, якісь, на оборонну спільну дію. А чим ви думали до цього? Я просто не можу зрозуміти. Це ж нас, наша критична базова необхідність, коли ви вели перемовини про цей, про цей е, договір, та? Ну, чому ви тоді не заклали тих е, механізмів? Ой, і мовляв, ой, американська сторона відкрита для того, для цього обговорення. Нема часу обговорювати. Нам треба знайти можливість, як, в який спосіб нагально продовжити або, е, і ми розуміємо, що, що зараз складно розраховувати на додаткове рішення про виділення коштів для е, просто надання зброї України, тому нам треба знайти варіант або через новий ленд-ліз, на жаль, е, дія попереднього там законодавчого акту в цій сфері, вона закінчилася там насправді вже півтора чи понад більше років тому, це раз. Тобто або через кредитну історію, та надання зброї в те, що Україна тоді, коли буде мати можливість за там, не знаю, п'ятдесят, сімдесят, сто років зможе віддати ці кошти, як це зробила Великобританія після Другої світової війни, якщо не помиляюсь, там понад сімдесят років пройшло, коли вони останні транші закрили за ту зброю, яка надавалася. Або на закуп... домовлятися терміново про закупівлю зброї. Ми про це не чуємо. Ми не чуємо про те, що для нас на сьогодні є критичним. А для нас на, на сьогодні є критичним знайти, як, в який спосіб а, купувати, через які механізми. Купувати в кредит, купувати за кошти е, російських заморожених активів, купувати і в тому числі і за свої кошти, а не, не, не з резервного фонду виділяти на національний кешбек мільярди гривень, як це зробив уряд на цьому тижні, а виділяти ці кошти з резервного фонду на Збройні Сили України, на забезпечення наших можливостей. Ну, і ці всі речі, знаєте, однієї